Виконуємо практичну роботу 4 за підручником інформатика 8 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2025 року випуску. Відкриємо текстовий процесор Word. Під час виконання практичної роботи я буду використовувати Word 2024, але ви можете використовувати і інші версії Word. Вибираємо новий документ, встановимо параметри сторінки. Для цього перейдемо на вкладку Макет, відкриємо вікно параметри сторінки, хоча можна і ось тут, наприклад, але найзручніше це натискаємо на ось цю стрілочку. Відкривається вікно параметри сторінки, де встановлюємо формат сторінки. Переходимо на вкладку Папір А4. У мене, бачите, А4 вже є, швидше за все, у вас А4 також буде встановлено. Орієнтація книжкова, а поля по 2 см. Натискаємо ОК. Тепер вертаємося на вкладку Основне, відкриваємо вікно Абзац. Міжрядковий інтервал встановлюємо одинарний. Інтервал абзацу перед 0, після 0. У мене вже встановлено, якщо то ви встановлюєте. Відступ не сказано про нього нічого. За замовчуванням спеціальний перший рядок встановлений, але ми вибираємо немає, щоб його не було взагалі. Натискаємо ОК. Тепер шрифт встановлюємо Times New Roman. У мене вже встановлений. Ви, якщо то шукаєте тут зі списку, він з алфавітом. Розмір шрифту 14, а от накреслення встановимо жирне. Тепер введемо значок параграфа. На клавіатурі значка параграфа немає. Для того, щоб його ставити, переходимо на вкладку Вставлення. І ось тут праворуч, в групі символи вибираємо символ, інші символи. Переходимо на спеціальні символи, знаходимо його ось тут, виділяємо, натискаємо Вставити, Закрити. Ставимо пробіл 1 та натискаємо клавішу Enter для того, щоб перейти на наступний рядок. В другому рядку пишемо теплові властивості речовин. Тепер для ось цих перших двох рядків встановлюємо вирівнювання по центру, виділяємо їх. На вкладці Основне в групі Абзац вибираємо по центру. Я створив ще раніше новий рядок. Через це в мене, бачите, вирівнювання за шириною. Якщо ви створюєте новий рядок, тобто новий абзац, він автоматично стає по центру вже. Якщо у вас так, то встановлюєте вирівнювання за шириною. Тепер нам потрібно знайти в інтернеті зображення для заданої теми, тобто теплові властивості речовин. Відкриємо браузер.
Ставимо ось це. Ну або ведемо з клавіатури, перейдемо на вкладку зображення. Так, і щось мені ось ці зображення зовсім не подобається, все якась інфографіка. Так, на зразку котик батарея є. Тут котик, а тут батарея. Правда, без котика, але виберемо давайте його. Ставимо дане зображення в документ. Найпростіше це правою кнопкою по зображенню. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо копіювати зображення. Вертаємося у Word, правою кнопкою, параметри вставлення. Ну і зберегти вихідне форматування або зображення. Тепер задамо формат обтікання малюнка. Виділяємо зображення, бачимо, коли ми виділили зображення, з'являється нова вкладка «Формат зображення». Вибираємо обтікання текстом навколо рамки. Нам потрібно встановити зображення такі, щоб він приблизно займав півсторінки, тобто до параграфа, по суті. Виділяємо і тягнемо за куточок. Ось так. Ну, але якщо ми подивимося ще на зразок, здається, в нього заокруглені кутки. Давайте ще змінимо ось це. Виділяємо формат зображення, стиль зображення. Давайте виберемо ось таке. Далі межа зображення, виберемо блакитний. Тільки тепер потрібно трошки вниз перетягнути його. Коли ми зробили обтікання текстом навколо рамки, то можна його так перетягувати в тексті. Тепер для заголовка змінюємо розмір шрифту, виділяємо два рядки, а вкладці шрифт змінюємо на 24. Ставимо курсор правіше даного зображення, включимо відображати всі знаки, бачимо цей прапорець, це значок абзацу. І створимо ось тут нумерований список. Для цього на вкладці абзац вибираємо нумерація, і нам потрібен ось такий список. Ну і вводимо текст згідно зразка. Натискаємо Enter і бачимо, список автоматично продовжується.
Знову натискаємо Enter. Список продовжується, нам вже це не потрібно. То просто знімаємо. Немає. Ну, але якщо ми подивимося ще на зразок, у нас здається все-таки там накреслення нежирне. Виділяємо це все і знімаємо його, щоб не підсвічувалося. Давайте зменшимо зображення по висоті, тягнемо. Хоча можна обрізати. Давайте вернемося назад. Виділяємо формат зображення, вибираємо обітнути, обітнути. І тепер тягнемо за ось таку чорну лінію. Ось тут, ось тут, ще. Ось так. Поставимо тут абзац, щоб був ніби відступ. Хоча так робити не зовсім правильно, але нехай буде. Тепер під зображенням нам потрібно створити таблицю. Ставимо курсор знизу і переходимо на вкладку вставлення. В групі таблиці вибираємо таблицю. Нам потрібно 5 рядків і 4 стовпця. Верхні рядки об'єднаємо. До речі, бачите, цього разу, коли ми виділяємо таблицю, з'являються вже аж дві нові вкладки: конструктор таблиць та макет таблиці. Виділяємо 4 клітинки верхнього рядка, переходимо на макет таблиці та в групі об'єднання вибираємо об'єднати клітинки. Вводимо тут текст, основні теплові властивості. Розмістимо даний текст по центру. Причому розмістимо по центру для всієї таблиці, виділимо всю таблицю, для цього клацаємо ось сюди, верхній лівий куточок. Та там, де вирівнювання, вибираємо вирівняти по центру. Це в нас буде і зліва справа, і зверху знизу. От коли потягнемо ось так, бачите, зверху і знизу також по центру. Ну і вводимо спочатку текст.
Це ми записали. Тут у нас буде С. Тільки ставимо курсив, виділяємо. На вкладці основної групі шрифт ставимо курсив. А ось тут у нас має бути лямбда. Грецька літера лямбда, якої на клавіатурі немає. Для того, щоб її додати, переходимо на вкладку вставлення, знову символ, інші символи. Там, де набір, вибираємо грецька і коптська. І шукаємо малу лямбду. Ось вона. Нам потрібно, щоб шрифт був Times New Roman, можна вибрати звідси, ставити, ну, або виділяємо і ось тут змінюємо Times New Roman. Ну, а тут має бути англійська R. Змінюємо мову. Тут також має бути курсив. Там, де одиниця вимірювання, нам потрібно вже записати ось це формулою. Для цього переходимо на вкладку вставлення і в групі символи вибираємо вже рівняння. Бачите, з'являється, введіть тут рівняння. Нам потрібно, щоб була риска дробу. Там, де структури, вибираємо дріб. Ось такий дріб нам потрібний. Ну і записуємо. Нам потрібно також крапочка. Крапочку шукаємо в символах. А далі у нас градус Цельсія. Це індекс. Вибираємо індекс. І нам потрібно, щоб було ліворуч градус. А тут такого щось немає одного. Тому виберемо ось таке. А може воно ось тут є? Градус Цельсія. Ось воно і є. Так, видалимо це. Закриваємо дужку. Ну і аналогічно далі. Тут вже простіше.
А тут навіть скопіюємо, щоб було швидше. Тут також формула. Тільки переходимо на англійську мову. Шукаємо трикутник, ось він. Лямбда має бути також ось тут, грецькі літери. Вийшла у нас ось така таблиця. Збільшимо тільки висоту ось цього рядка. Просто потягнемо. Бачимо, коли наводимо вказівник миші на межі між рядками, курсор миші стає як чорна двонапрямлена стрілка, затискаємо ліву кнопку миші та тягнемо. Тепер збережемо файл, зберегти або зберегти як, перший раз немає різниці, зберігаємо у власній папці з іменем Практична робота 4. Зберегти. Як бачимо, для того, щоб створити текстовий документ, потрібно запустити текстовий процесор, наприклад Word, і створити новий документ. В текстовому документі можуть бути об'єкти різних типів. Даний текстовий документ містить текстові об'єкти, символи, слова, абзаци, сторінка, графічний об'єкт зображення та таблицю. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!